Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. Залізниця залишається одним з пріоритетних шляхів перетину українського кордону. Багато пасажирів обирають такий варіант через певну прогнозованість за часом проходження прикордонних процедур. Однак відгуки користувачів показують, що залізнична логістика також має свої проблеми. Зокрема, багато нарікань на перетин польського кордону по станції Перемишль. Часто громадяни скаржаться на відсутність елементарних умов для очікування проходження контролю. Цими днями Укрзалізниця повідомила, що спільно з польською стороною ведуться перемовини про поліпшення сервісу. У тому числі мова йшла про розширення пропускної здатності переходу на цій залізничній станції. Після 24 лютого 2022 року пасажиропотік по станції Перемишль зріс у кілька разів. Основним фактором, що вплинув на зростання пасажирського трафіку, є відсутність авіаційного сполучення з Україною. Відповідно, численні пасажири їдуть до польських аеропортів, що виступають транзитним хабом. Враховуючи збільшення попиту на залізничні перевезення між Україною та Польщею, з'явилося більше залізничних маршрутів. Таким чином, польська станція Перемишль перетворилася на пасажирський хаб, звідки можна виїхати до інших країн, таких як Австрія, Німеччина, Чехія. Зараз у напрямку Перемишля з України курсують 7 пар поїздів. Найбільше рейсів організовано з Києва. Враховуючи підвищений попит на перевезення, кількість маршрутів могла б бути більшою. Проте на заваді стоїть низька пропускна здатність польської станції та прикордонної інфраструктури. Нагадаю, що до Перемишля прокладено колію 1520 мм, яка широко використовується в Україні. Проте на станції є тільки дві колії і дві платформи для прийому українських потягів. Також польські прикордонники змінили формат перевірки документів в іноземних громадян під час перетину кордону. Якщо раніше процедура здійснювалася безпосередньо в поїздах, то зараз контроль проводиться у Перемишлі. При цьому, за словами пасажирів, після прибуття поїзда на станцію людей випускають з вагонів почергово. Часом процес затягується на 2 години. У зворотній бік процедура аналогічна, але громадянам доводиться вичікувати чергу на вулиці часом за відсутності елементарних умов. Ірина Нерожна на сторінці у Фейсбуці розповіла про нещодавню поїздку до Києва з пересадкою по станції Перемишль. Вночі на контроль стояла черга завдовжки 600 метрів. Це бійці після лікування, жінки і діти. Багато дітей плачуть, хочуть спати, а немає ні лавки, ні навісу, ні магазину. На вулиці ніч, 19 градусів, злива з грозою. Інша неприємна ситуація сталася з пасажирами поїзда Київ-Перемишль. Ірина Федорів розповіла, що поїзд Інтерсіті запізнився на 3 години, бо у Львові прикордонники запізнилися на 30 хвилин. За її словами, у Перемишлі з поїзда припинили висадку пасажирів на годину для того, щоб прийняти поїзд з Одеси.
До пересадки залишається 20 хвилин, всі з квитками. Обіцяють випускати повагонно, починаючи з першого. У четвертому вагоні блокують прохід п'ятому, дев'ятому вагонам, градус росте і тут всіх відпускає. Укрзалізниця повідомляє, що нікого не випустить годину, бо зараз приймають потяг з Одеси. Якраз всі помахають потягу на Краків і Берлін з віконечка, пише Ірина Федорів. Це лише два приклади кризових ситуацій, в яких опиняються пасажири під час перетину кордону. Зміна на краще можливі через розширення прикордонного терміналу і збільшення кількості прикордонників на контролі. Тобто основні дії з модернізації інфраструктури має здійснити польська сторона. Укрзалізниця нещодавно розмістила інформацію про те, що з польськими залізничниками ведеться діалог про розширення пропускної здатності прикордонного переходу у Перемишлі. Проте для цього потрібні відповідні інвестиції польської залізниці. Так, генеральний директор польської залізничної компанії, що відповідає за інфраструктуру, Пьотр Виборський, сказав, що польсько-українські залізничні прикордонні переходи є в списку інвестиційних проєктів. Протягом останніх 2 років модернізовано залізничні прикордонні переходи, вважаючи їх важливим елементом транскордонної залізничної інфраструктури. На сьогоднішній день польська залізниця інвестувала у цю інфраструктуру 400 мільйонів злотих. Якщо у вас є досвід перетину кордону з Польщею, напишіть у коментарях, скільки часу зайняла процедура контролю на залізничних станціях. Можливо, у вас будуть певні поради, як покращити сервіс. І нагадаю всім глядачам про те, що канал «Залізні магістралі» потребує вашої підтримки. Достатньо буде залишити вподобайку або підписатися на канал. Також буду вдячний вам за донати, реквізити є в описі відео. І окрім цього, ви можете стати спонсором каналу та переглядати відео ще до того, як відбудеться прем'єра на каналі. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!